Зверніть увагу на своє життя, чим насправді в своєму житті ви не задоволені, не задоволені, який аспект вашого життя не проявляється, не розвивається, застряг в чомусь і вас не задовільняє, і чому в цій людині ви бачите те, що ви собі дозволити не можете. Чесність тут дуже важлива. І другий дуже важливий компонент, коли ми спостерігаємо за життям, а особливо за провалами інших людей, нам подобається чути, що щось не, не відбулося або відбулося трагічно, драматично в житті там наших колишніх або наших ворогів, або так далі, і так далі, і так далі, ми отримуємо задоволення. Тому що це дає певну кількість адреналіну і дофаміну. Дофамін – це е, нейромедіатор, який нас під, під, підсаджує на залежність, на залежність. Тобто ми отримуємо порцію адреналіну і дофаміну і не можемо від цього потім відчепитися. Ми не, не відчіпляємося е, і спостерігаємо за життям е, цих людей, які нам, ну, начебто не цікаві, тому що ми просто таким чином підвищуємо за їх рахунок, е, підвищуємо рівень свого настрою. Тобто ми підсаджуємося як на голку, на дофаміновий, на дофамінові порції. І з цього треба злазити. Оця е, залежність, вона, в принципі, дуже близька до наркотичної або будь-якої іншої залежності, яка має плюс-мінус однакові характеристики.
Лесю, ну це ж надзвичайно важко, тяжко, часами буває непереносимо. Спробу пробувати, пробувати жити своє життя, яким ти давно не живеш, і припинити життя, жити життям інших людей.
Ну, що саме непереносиме?
Це ж неймовірна робота.
Мені здається, мені здається, що непереносиме є якраз, якраз не жити життя.
Це ж ще раз.
Непереносимим, важким є якраз відсутність власного життя.